Пам'ятаєте, як ви виїздили з друзями на природу до річки? А тепер забудьте, скоро це буде неможливо зробити. Можна владці продовжують великий розпродаж землі. І зараз хід пішли найсолодші шматки, набережні, але жителі міста вижгорують, що під Києвом більше не хочуть із цим миритися. Тут брошен клич буде спакати в якому будуть жити тільки багаті. Взагалі говорять, що на, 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 ага. на цьому масиві повинні жити тільки багаті люди, ага. а бідним зісні місце. Розпродавши береги Дніпра, багатії збудують хороми і привласнять ваші пляжі. Їм чхати, що згідно законом набережні взагалі не можна чіпати. Попереду у нас їде машина, і в цій машині сидять люди, які зараз продадуть нам землю на березі Дніпра. Землю, яку взагалі не можна продавати. Для них це, звичайно, ділова зустріч. Ця жінка пропонує придбати ласий шматок землі у місті Вишгороді за дві хвилини від столиці на самісенькому березі Дніпра. Це це вот начало правильно? Ні, от це вот піде. Це дуже багато людей. Вже за кілька хвилин жінка підказує нам, як перетворити цей берег з громадського на приватний, щоб всі зайві, які хочуть відпочити біля річки, і близько не підійшли. А якщо, якщо ви це не ви, так то ви сивати своїм замовним купілі і а ось ці всі ось їдуть отак. так. От я, я би, робила тільки так. Ціна, озвучена за землю біля берега вражає 11 тисяч доларів за сотку. Знижки не буде. 16 соток, майже 200 тисяч зелених. 150. 150? Не ну, подумав жінка, яка так стійко торгується, не агент з нерухомості. В неї зовсім інша професія. Тривається, тривається. Жінка, яка торгувалася з нами за землю, представилася працівником міської ради вигороду. Зараз ми перевіримо, чи дійсно посадовці Вижгородської міської ради торгують землею. А ось і вона, знайомтесь, керуючи справами виконкому вижгородської міської ради. мене? Ні, не покупатель. Впізнаєте це обличчя? Придивіться уважно. Ми впізнали у впливовому посадовці спритного продавця землі, але вона ще й не здогадується, що стала героєм програми гроші і продовжує перемови про продаж землі. Так, давайте тогда не здесь говорить. Угу. Ну Похороше давайте не здесь. Кафешка да? Московская. Да, потому что, ну, я не хочу испордовать ну... особо пошлины эти. Так... Угу. И что, и что? Что было? И что? Сестра, я не хочу разоритися. Далі, пане Ольго, розповідай, якими саме справами може займатися посадовці Вишгородської міської ради. Землю виділено не на неї, а на підставних осіб. Почитали фамилію? Васюк? Да, а там? І що? Да. Дружа, да. Якщо ви роботі здесь, глупо, глупо, на, на себя, я, то глупо було б на себе вправляють, правильно? Звісно. Але коли настає момент і ми представляємося журналістами, торговець землею раптом починає нервувати і тікає. Скажіть нам, будь ласка, як посадова особа. Скажіть нам, будь ласка, як посадова особа на робочому місці можна продавати землю. Я не знаю, про що Записую на сусіда. Невже вже їй більше нема чого запропонувати покупцеві. Поки посадовець ховається у кабінеті у місці Вишгород народне повстання. То ми будемо до кінця відстаювати ті позиції. Люди вийшли проти продажу тих шматків землі, що нам тільки не пропонували посадовець. Любими питтями будемо їм прип'ясувати, тому що це, ну нам на голову прямо звіді заражені. Місцеві шоковані закон забороняє привласнювати прибережні землі, але в районі розпродають останні виходи до води. Люди зрозуміли, вони швидко втратять і пляж, і річку. Як міська рада могла ухвалити рішення про роздачу берегів? Продають участки по 10 тисяч доларів за сотку. Ті участки, які не продавати приїжна, санітарна захисна смуга. Жителі підрахували, вартість цих земель потягне десь на 5 мільйонів доларів. Тому зупинити розпродаж буде важко. Тут брошен кліч на этом масіві тільки багаті люди, а ага. бідним не места. Присередні завтра. Вот буде стоять трьохметровий забор, і вокруг буде... І Я все куди виходити? на іншому березі річки. Багатії вже прихопили пляжі і загородили їх парканами, щоб не впустити туди нікого зайвого. вже уже охрана, з тієї сторони, ми наблюдаємо. Большие собаки випускають люди там. Летом стоїть у нього здесь катер. Приїжджають люди на мотоциклах. Молодеж развлекается. Здесь у нас вже інциденти були, поскольку пару разів наїхали на дітей. Землю, що нам пропонували продати, виявляється, суд вже забороняв роздавати, адже береги охороняється земельним кодексом. Але міська рада вижгороду не здається. Природоохорона прокуратура Київської області подала в адміністративний суд і виграла там суд. Значить, подали апеляцію опоненти. А поки суд і пересуд, високопосадовці і багатії продовжують будувати хороми на красивих і лише їхніх берегах. Вот бачите, забор вже підготовлений, і там от зверху будуть уже э, залито кілька фундаментів. От тут буде два-три участка нових свіжих. А кто там живет? Там же дом, который построили. Да, да, это да. построил налоговик, начальник налоговой милиции какого-то района. Підприємлива посадовець твердить, що знає, як закінчиться ця історія. Суди закінчаться в нашу пользу. Це однозначно. Просто зараз mm. відтягується цей процес спеціально. Проблема в тому, що не всім дає. Не всім